Доброго вечора, любі друзі! Знайшов стародавній український рецепт, який буде корисний кожному з вас перед сном. Отже, для здорового сну ви пот- вам потрібно всього три продукти. Це, записуйте, молоко краще домашнє, маринований оселедець, квашений огірок. Цей мікс у вигляді смузі точно допоможе перед сном переключити вашу увагу від усіх життєвих проблем. На кілька годин ви ні про що не будете думати. Прекрасно замінює медитацію, йогу. Нарешті, після важкого робочого дня, ви залишитеся наодинці, адже в туалеті вам ніхто заважати не буде.